Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, хто би там мене не забанив, не знаю по якій причині, в прямій ефірі не виходить нам вийти, но будемо виходити, значить, записувати відео ось таким чином і загружати їх на YouTube. Іншого виходу поки що немає. Хай буде так. Коротенькими відео, тому що відео записує тільки 8 хвилин і обриває мені. Тому приступаємо, не гаємо час. Київ, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 25 по 29 вересня 2024 року, через атаку ворогом, через воєнні дії. Київ, Київська область, яка йде загроза, покажіть мені, будь ласка, карти. Київ. Ого. Ого, а що ж це у нас за приліт такий може бути? Київська область. Ну, в область буде летіти десь до води, в сторону води. І дивіться, теж іде якась, бачите, багатоповерхівка може постраждати, велика будівля, щось з великою кількістю поверхів або багатоповерхівки. Будуть над нею збивати, або над ними збивати, але йде велика ймовірність прильоту жертвами. В Київській області десь. Бачите, десь дуже близько біля води, до води, десь, ну, приватний сектор якийсь, ой, <clears throat> приватний сектор якийсь може постраждати, або рекреаційна зона ще по цій карті проходить, або там, де є готелі, зони відпочинку, теж підходить сюди по цьому опису, але й приватні сектори, власні будинки. Та? Дивіться, у нас тут йде балістична ракета або щось на зразок того, ну, тобто оці паскудні їхні ракети. І ще може бути загорання якогось місця, де люди розраховуються за свої послуги, точніше, за якісь послуги, або купують товар, тобто магазин, щось таке, розумієте? Далі йде збиття. Дрони будуть і ракети будуть летіти. Так що в області йдуть якісь загорання, йдуть якісь прильоти. Хочуть зробити обмеження по світлу, енергетику будуть, хочуть нам перебити енергетику і створити проблему там, де міст, мости, де водойма, де водосховища. Ну, тут будуть перехват, будуть всіляко намагатися відбивати, збивати це. Так, дивимося з вами на Київ. Київ, вежа, будівля якась, та йде загорання, плюс тут йде шестірка пентаклей, там можуть бути якісь поруч склади або місце, де щось накопичується, та ж сама почта, Укрпочта сюди підходить. Ось, далі. Дрони ще тут будуть збивати. Так, те, що буде десь, де міст, де вода, там будуть збивати і внаслідок загорання Так, спочатку у нас іде, давайте так, карта перемоги, отже, там буде успішне збиття, але все одно десь якась дорога або якийсь міст може бути ушкоджений, бо на міст падає десятка мечів, або це людина якась може бути поранена, або це міст, знаєте, десятка мечів може вказувати на ушкодження мосту і якесь загорання в Києві, та? Там ще десь є якийсь промисловий об'єкт, або місце, де багато людей працює, та? Вісьмірка пентаклей, четвірка мечів, будівля, споруда, може бути аптека або якийсь медичний заклад там десь поруч. Щось таке, на це схоже. Так, тут що упустять, щось упустять, щось, що буде летіти в напрямку води, та? Машини, авто можуть постраждати. Але це вже йде десь передмістя, да, ось воно показує. За межами міста, передмістя, десь там загроза діткам є, потенційна загроза діткам, дорога. Дорога, але тут будуть збивати якийсь логістичний шлях або залізничні колії, ну, там іде збиття. Що ж, давайте подивимося Київ по сторонам світу, скільки в мене тут ще, ага, 4 хвилини пройшло, я ще встигну по сторонам світу на Київ глянути. Покажіть мені, будь ласка, карти з 25 по 29 вересня 2024 року, якщо подивитися на місто Київ по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Куди йде загроза? Балістична загроза або якась вся інша така мерзопакисна ракета. Я в них не розбираюсь, але це щось таке дуже страшне. Покажіть, будь ласка, карти, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, якщо подивитися на Київ по сторонам світу. Північний район, південний, західний, східний і центральний. Покажіть, будь ласка, карти, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з 25 по 29 вересня 2024 року. Київ, північ, південь, захід, схід, центр. Так, центр, стратегічне місце якесь є, яке вони обрали, куди будуть цілитися. Північ у нас іде загроза енергоструктурі та всього, що пов'язано з електроенергією. Вони будуть повторно туди намагатися поцілити, але там йде перехват і відбиття. Захід у нас іде інтенсивна робота ППО, будуть збивати, тут будуть дрони літати. І дивіться, шахіди, оці всякі їхні, та БПЛА, і, ну, і тут іде смерть, може бути приліт ракетний, західний район. Так, порятунок, хтось може потребувати допомоги, ну є загроза, там якесь загорання йде, західний район, влучання в якусь будівлю, оця будівля, споруда, західний район Києва. Давайте дивимося з вами східний район. Східний район, що за досягнення? Ну, захист вищих сил, та? Отже, відбиття йде, відбиття, але дивіться, ну ця карта полону, вона інколи відіграється, коли обмежили ту небезпеку, яка рухалась, а інколи вона відіграється, як при, знаєте, при збитті все рівно десь щось ушкодилось, пошкодилось, і хтось опинився під якимись уламками, та? Когось дістають з-під уламків, тому треба бути обережними. Це в нас східний район. Так, що це воно так зле, я зле налаштувала, та? Вам, напевно, не все видно. Давайте отак.
Дивимося з вами південь. Що у нас на південь? Перехват іде південь. Перехват. Ключовим є що? План ворога є, щось вони хочуть уразити на півдні, але тут іде захист. Так, і Київ центр. На центр буде направлена ракета або ракети в день. Не одна ракета, кілька ракет в день буде. Будуть повторно посилати. Йде перехват, відбиття йде. Знову ж таки падає карта центр, деякий час, і що? Маневр. Ну, йде якісь, бачите, загорання. Йде якесь загорання, можливо, при збитті, і далі воно показує, що десь ще за межами Києва, десь в області буде загорання. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин і нехай негативні розклади не здійсняться. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені, будь ласка, вподобайку. В телеграм-каналі ви завжди будете знати, що відбувається в мене, чи запрацювали в мене прямі ефіри, чи ні. І завжди будете знати, які відео я вже загрузила, бо тільки як воно загрузиться, я одразу буду скидати ссылку на відео в телеграм-канал.